Вітаю всіх на своєму каналі. І, дівчата, ви бачите, що я сьогодні змінила локацію. Стою я під горіхом, співають пташки. Я не знаю, чуєте ви це чи ні, це я вже почую, коли я буду монтувати відео. Погода причудова, настрій непоганий. Тож хочу сьогодні з вами поспілкуватись і розказати про свої дві готові роботи, показати вам мої придбання пряжі і про подаруночок. Дівчата, черговий подаруночок. Тож, залишайтесь разом зі мною, я вважаю, буде цікаво. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, коментуйте, задавайте питання, ставте вподобайку, переглядайте рекламку, бо для вас це десять-п'ятнадцять секунд, а для мене це ваше маленьке дякую. Тож, давайте починати. І, дівчата, я хочу почати з готової роботи. Нарешті я дов'язала свій літній топ чи літню футболку, як кому більше подобається, прекрасним ажурним візерунком. Я в'язала цей виріб із пряжі від Drops Safran ніжного бускового кольору. Колір Колір сімдесят. В'язала я спицями два з половиною. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів, і ця пряжа сто відсоткова бавовна. Вага цієї футболки двісті п'ятнадцять грам. Я придбала триста грам, так, щоб вже мені вистачило і не хвилюватись. Тож у мене ще пряжа залишилась, залишилась. І можна буде придбати якийсь колір, ну, може, білий, або беж, або молочний, і зв'язати щось собі цікавеньке, ну, наприклад, смужечками. Зараз я трошечки відійду від ка-, від камери і покажу вам, як виглядає ця футболочка на мені. Дівчата, що я можу сказати про цю пряжу? Я її придбала по акції в магазині Knitting Republic.
Можу з впевненістю сказати, що ця мені пряжа дуже сподобалась. Чи буду я ще з нею в'язати? Так, обов'язково буду. Це бавовна, вона м'якенька, вона матова, не блис-, не блистить і, в принципі, мені це подобається. В коментарях, до речі, є візеруночок, відео на візеруночок. Я обов'язково зніму інструкцію, бо в коментарях у мене вже питали про інструкцію, коли я виставляла цю, цей топ. Давайте я буду називати це літньою футболкою, дівчата, не топом, бо топ – це, мабуть, все ж таки рукавчик не настільки спущений, як у мене. Інструкція обов'язково буде, на візеруночок відео вже є. І, знаєте, я можу вам сказати, що цим візерунком і саме цією пряжею можна в'язати не тільки з коротким рукавом, а можна в'язати і три четверті, і демісезонні вироби, і зі звичайним рукавом. Тож, в'яжіть, отримуйте задоволення. У мене на каналі є багато інструкцій і на літні вироби, і на демісезонні, тож проходьте в плейлісти, листи, проходьте і користуйтесь. Дівчата, щось давненько я не знімала і щось відчуваю, що трошечки <laughs> важкувато якось розказувати на камеру. А ми з вами йдемо далі. І наступна моя робота – це чоловічі шкарпетки. Дівчата, я вже казала, що зараз постійно у мене в роботі будуть чоловічі шкарпетки, що потихеньку-потихеньку до осені нав'язати трошечки більше. Що я можу сказати про пряжу, з якою я виконувала ці шкарпеточки? Це пряжа Alize Safran. В ста грамах чотириста двадцять метрів. Ви всі знаєте цю пряжу. Я в'язала спицями номер два, колір двісті сімдесят чотири. Дуже приємна оліва. От як воно виглядає на камеру, так вона і є в ре-, в реальності. Це чоловічі шкарпетки сорок другого сорок третього розміру. В'язала я їх нерегулярною резиночкою, одна виворітна, три лицьових. Набирала шістдесят чотири петлі, шістдесят п'ята для замикання в коло. У мене немає тут окремо резинки, окремо візеруночка на пагомілок, тож я просто пров'язала п'ятдесят п'ять рядів саме резинки, ну, уявної так резинки і пагомілка. Потім розділила петлі, половину петель виділила на п'яточку, вив'язала п'ятку. У мене тут чотирнадцять лицьових рядів зі спущеними петлями. Сформувала округлу частину, розподіливши петлі дванадцять, вісім, дванадцять. Потім сформувала клин підйому, підняла по стінки, по стінці п'ятки чотирнадцять петель. І коли я сформувала цей клин підйому, до, з моменту останньої убавки і до моменту формування мисочка я пров'язала п'ятдесят два ряди. Ниточка, ниточка тоненька, вона мені дуже подобається, хоч дівчатам більш подобається саме пряжа Comfort Socks від Alize, мені ця пряжа подобається. Тож я пров'язала п'ятдесят два ряди саме стопи, і ви бачите, що по стопі у мене просто лицьова гладь, а вгорі я продовжила саме візеруночком. І потім почала формувати мисочок. Мисочок звичайний, е- ленточний. От вилетіло зараз слово, це, це ленточний мисок. Тож, як я тут закривала? В першому, третьому і п'ятому ряду я закрила по з одного, з другого боку, і з цього, і з цієї сторони я закривала по дві петлі. В другому, в четвертому ряду я просто пров'язувала лицьовими петлями, і після п'ятого ряду я почала в кожному ряду закривати по дві петлі. До тих пір, поки у мене не залишилось десять петель на одній спиці і десять петель на другій спиці. І потім я закрила голочкою. Подивіться, охайно все вийшло, от трошечки ближче вам покажу. От так от виглядає мисочок у мене. Я зніму коротенький шорс трошки ближче і ще, ну, для того, щоб, знаєте, може, комусь знадобиться ця інформація, бо не завжди хочеться переглядати саме відео, де я розказую. А шорс швиденько, воно коротеньке, основні технічні моменти подивилась, і я сама для себе також. І вже трошечки пригадала, як я це в'язала. Вага цих шкарпеток шістдесят п'ять грам. У мене залишилось іще тридцять п'ять грам, тож я далі буду в'язати і далі буду використовувати цю пряжу.
Сподобались шкарпеточки. Дівчата, далі хочу спробувати хеліксом в'язати. Тож буду показувати вам і розказувати.
Дівчата, а далі я хочу вам показати свою покупочку, покупочку пряжі. В інстаграмі я підписана на сторінку Моточки Юан, і я вже коли розказувала, відповідала на питання про стокову пряжу, я розказувала, що саме в цьому магазині я часто беру пряж, пряжу саме для шкарпеточок. І зараз хочу вам показати, що ж я придбала. Подивіться, дуже приємна біжевого кольору. Спочатку я думала, що я зв'яжу шкарпеточки, а тепер я дивлюсь на цю пряжу, і в мене є схожого кольору Ірен, це стовідсоткова мериносова вовна. І може, може я додам цю мериносову вовну і зв'яжу рукавички, рукавиці, рукавиці. Ось. І може навіть на наявність виставлю на продаж. Ось таку пряжу я придбала. Цю пряжу я придбала на шкарпеточки для своєї онуки. Вона така більш весела, бо я знаю, що їй потрібні шкарпеточки. Ті, які я в'язала, вони вже на неї трошечки маленькі. Ось. І ось такий моточок пряжі також я придбала. Це повний моток, німецька регія, дуже гарна пряжа, тож подивимося, куди ми її пристосуємо. Тож я навіть знаю вже, куди я її, але, але трошечки пізніше буду про це розказувати. Це пряжу, яку я купила за свої, за свої кошти. Але я знаю, що цей магазин дуже давно е, продає пряжу, і я була щось впевнена, що у них є на залишках якісь моточки по двадцять, по тридцять грам, по десять грам. І я звернулася до магазину, до Валентини і запитала, що якщо у вас є якісь такі залишки, які ось, ну просто вони не продаються, може, роками, і ви зможете поділитись, і я буду в'язати чоловічі шкарпеточки. І вона залюбки, дівчата, я вам зараз покажу, скільки краси вона мені надіслала. Я замовила триста грам. Це те, що я придбала. А отримала я посилку кілограм сто грам. Уявляєте собі? І зараз я переключу камеру і покажу е, пряжу, із якою я буду далі починати в'язати шкарпеточки. Проходьте в цей е, магазин. Я залишу, я на екрані зараз додам, як він називається. Я сказала Валентині, хазяйці магазину, що я розкажу про її магазин. Вона сказала, ви знаєте, я в рекламі ну, ну, не нуждаюсь, не знаю, як українською не нуждаюсь. Тобто в'яжіть, ви робите гарну справу, в'яжіть, хай буде у вас все добре. Тож, проходьте, дівчата, класний магазин. І, дівчата, спочатку я хочу вам показати секційну пряжу, яку я буду використовувати саме для хелікса. Подивіться, тут навіть на дві шкарпеточки вистачить, отакі залишки мені Валентина поклала. І от такий колір, і ось такий колір, і ось, дівчата, подивіться. Також вона мені поклала недов'язані шкарпетки, ну вони такі були, знаєте, трошечки страшненькі, тож я щось вже порозпускала, щоб вам показати. І ось така була шкарпеточка, ось. І ось, будь ласка, дивіться, які дуже приємні кольори. Бо я їй казала, кажу, якщо щось темненьке, бо це не для себе, це для хлопців, тож буду використовувати саме в, саме в хеліксу або смужками. Також подивіться, який великий моток сірої пряжі. І от саме цю сіру, і от цю секційну, її якраз і можна в'язати методом хелікс. Мені здається, буде дуже непогано. Також ось такі залишки. І сусідська собака мені допомагає. Як же без цього, дівчата? Ну ніяк. Почала знімати тут кіт Макс, тут зараз собака, але в будиночку щось зовсім мені сьогодні не хочеться знімати. Також подивіться, ось така шкарпеткова пряжа, трошечки меланжева. Ну, я сподіваюся, вам не дуже е, заважати буде собака. Ось така чорна пряжа. Це все шкарпеткова пряжа. І темно-синя. Я так буду розкладати вам. І ось така яскравого кольору, це також можна смужками десь внизу додати, на стопі може. І ось така пряжа, і ось такий колір. Якраз, бачите, тут ось підходи, можна підібрати, бо, ну, залишки просто шикарні. І ось така, подивіться, темно-синя. Це не Турція, це або Ригія, або якісь артикули. І ось, бачите, скільки темно-синьої. І ось така трошечки яскравого кольору.
І ось така, бачите, і от такий моточок. Тож буду міксувати, буду в'язати, буду вам показувати, а ви, може, будете надихатись і також зі мною будете в'язати. Ту пряжу, яку я придбала, я також буду використовувати і також буду з неї в'язати. Хочу подякувати Валентині, подякувати її магазину Моточки ЮА. Я вам неймовірно вдячна. Тож тут буде дуже багато шкарпеток. А ми з вами йдемо далі. І, дівчата, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Відео получилось коротеньке, але не буду затримувати не ваш час гаяти, не свій час. Основне я розказала, шорс по шкарпеткам буде, і інструкція на цю літню футболку також буде. Тож, всім до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, і ми з вами зустрінемось. Дякую.